Навчають орієнтуватися в просторі, працювати з гаджетами та навіть готувати їжу. В Україні запрацювала перша комплексна програма реабілітації військовослужбовців, які втратили зір. Це індивідуальні заняття протягом чотирьох тижнів, під час яких захисникам допомагають адаптуватися до побутових речей. В стінах реабілітаційного центру побували і наші журналісти. Про унікальний досвід розповість Софія Куценко.
Курс реабілітації триває двадцять один день. Першими його учасниками стали чотири військових, які частково або повністю втратили зір. Максим Бондаренко – один з них, чоловік-правоохоронець із Сєвєродонецька. Участь у бойових діях брав з початку повномасштабного вторгнення. Під час штурму влітку двадцять другого потрапив під ворожий артилерійський обстріл, внаслідок якого втратив зір. За три тижні реабілітації, каже Максим, вирішив чимало побутових питань.
Научили меня пользоваться телефоном. Я теперь спокойно могу делать, наверное, все на телефоне, кроме редактирования фотографий. Я спокойно двигаюсь с тростью. Шрифт Брайля тоже очень интересно. Ориентирование в побуте. Ну, я, я теперь могу спокойно прийти на кухню и приготовить какой-то салат.
Комплексну програму реабілітації бійців, які втратили зір, впровадили на базі одного з реабілітаційних центрів Київщини.
І за дорученням міністра внутрішніх справ Ігоря Клименко ми запустили цю програму для військових, які втратили зір внаслідок поранень на цій війні. Їм треба адаптуватися, їх треба соціалізувати. До цього у нас не було такого досвіду в державі. Ми робимо все, ну, майже з нуля.
Реабілітаційний проект планують розвивати і надалі, і вже чекають нових учасників. Софія Куценко, Ігор Сулій, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.